Дім відчувається як обійми, дім відчувається як тепло біля батареї, дім відчувається як теплий чай на кухні і розмови. Мені дуже злісно і дуже несправедливо, що цей дім хочуть в мене відібрати, і що цих людей, які могли бути моїм домом, або просто є, не знаю, ну, дуже важливими загалом, відбирають. Я Марічка. Я народилась в Кам'янському, потім пішла в школу у Феодосії, закінчила її у Львові і приїхала на навчання до річки в Київ. Я співоча, я мрійлива, я гарна, я тендітна. Для мене Крим – це важлива частинка мого життя і формування моєї особистості.
Ми не повертаємось. Тому не думай, як ти сумуєш за інжиром на городі, за черешнею, залізши на яку побачиш море, за горами, лісом та дачею, за лялькою Настею, якій бабуся малювала брови, яку так сильно любила, яка пахне резиною, яку залишила, бо планувала забрати наступного літа. Не забрала.
Поки що я якось дійшла до висновку, що я дім вожу з собою і що дім для мене – це, певно, люди. Бо коли я ці останні роки жила у Львові, загалом для мене, мені здається, зараз домом більше відчувається Львів, бо там батьки. Але з переїздом в Київ це все одно якось, ну, почуття дому лишається, але воно ніби трохи все одно змінюється.
Раніше переважно я писала про якусь симпатію чи закоханість. Останні вірші і вірші, які ми з Катериною обговорювали, або ті, які писалися на курсі, вони зараз трохи більше про мене. Я почала ще більше приймати оцю частинку Криму і Феодосії в мені. І про це теж пишеться. Я пам'ятаю, що на другий рік повномасштабної у мене на осінь був, були чіткі цілі, <laughs> і в цілях було будувати стабільності, бо війна якісь стабільності забрала, а мозок чіпляється все одно. І тому для мене якось тоді дуже було важливо будувати якісь стабільності і в людях, і в рутині, і загалом. Як?
Мов.
Гостро, мов лезо.
Угу.
З Катериною мені дуже добре. Мені дуже подобається її легкість, яку вона бере просто в кожну взаємодію. Всі люди на резиденції дуже комфортні і, можливо, тому це справді трошки відчувається як домівка, бо ти відчуваєш себе ні в якомусь safe space. І знаєш, що будь-яку твою думку вислухають, приймуть і не засудять. Цей факт, те, що ми всі з різних міст, теж дає якусь таку частинку єднання
Тільки двох чи всіх?
і розуміння, що ми всі об'єднані поезією, навіть якщо в нас є якийсь спільний, якийсь відмінний досвід, і що наші досвіди однаково важливі.
Блін, Діма дернулась, сейчас.
У віршах сьогодення багато болю. Я маю збирати себе докупи до, я маю збирати себе по шматках опісля. Книги мають видавати не посмертно. Книги мають бачити своїх поетів. Часом можу губитися, але часом все одно почуваю, що я дуже на своєму місці. І навіть якщо я стою не дуже стійко в якихось сферах, я все одно стою, де я маю бути.
Хто як не я таке напише?
І не тільки.
Вже планував, куди варто сходити.
Ти мене любиш? Понятно. Ні. Я тебе теж дуже люблю.
Були, слово були і щось іще було. Центр.